Вечір другого серпня. О сімнадцятій тридцять за київським часом транспортний літак повітряних сил США рейсу ес пі ей ар дев'ятнадцять наближається до аеропорту міста Тайбей на острові Тайвань. На борту спікерка Палати представників США Ненсі Пелосі. У цей момент за прильотом у прямому етері спостерігають понад шістсот тисяч людей з усього світу з очікуванням, що от-от якась китайська блядіна на її літак та почнеться Третя світова війна. Доброго вечора, ми з Тайваню, мене звати Віталій, в етері, як завжди, Світлотінь. Політична ситуація між США та Китаєм у наш час є дуже складною. Знаю, переживаємо всім Донбасом. Та хоч може здатися, що приліт Пелосі на Тайвань не має жоднісінького стосунку до України, насправді це абсолютно не так. Нині Україна перебуває у центрі світової геополітики. Потрібно звикати, що навколо нас будується новий світовий порядок. У день прибуття на Тайвань у своїй колонці у The Washington Post Ненсі Пелосі написала: «Ми вирушаємо в цю подорож у той час, коли світ стоїть перед вибором між автократією та демократією. Оскільки Росія веде свою заздалегідь сплановану незаконну війну проти України, вбиваючи тисячі невинних, навіть дітей, важливо, щоб Америка та наші союзники чітко дали зрозуміти, що ми ніколи не поступаємося автократам». Перед початком хочу подякувати спонсору цього відео. Тобі, друже чи подруго, саме твій перегляд, коментар та вподобайка допомагає просувати це відео. А якщо ти ще й на Патреоні підтримуєш, то взагалі ціни тобі немає. Цьом. Тайвань – це досить великий острів за півтори сотні кілометрів від узбережжя материкового Китаю. За розмірами він трохи більший за Одеську область, але проживає там у десять разів більше людей, понад двадцять три мільйони. Це як половина населення України. Своєю формою Тайвань схожий на швайно карася. Ось і вся базова інформація про цей острів. Де-факто на його території існує незалежна Республіка Китай, яку ще часто називають просто Тайвань. Водночас на материку існує Китайська Народна Республіка, той самий Китай, про який ми згадуємо, коли говоримо про Аліекспрес, ненависть до горобців та сучасний типу соціалізм. ка ен ер не визнає існування незалежного Тайваню та вважає його не більше ніж просто сепаратною провінцією, у яку має прийти Вандаркхолм та навести там порядок.
Fisting is three hundred bucks.
То як так сталося, що на міжнародній мапі світу ми фактично маємо дві держави, які одночасно вважають себе Китаєм? Давайте розбиратися. До сімнадцятого століття Тайвань не входив до сфери влади китайських імператорів. З тисяча шістсот двадцять четвертого року острів перебував під контролем голландської Ост-Індської компанії. Тоді на острів з материка почали масово прибувати переселенці з Китаю, які за три десятиліття нормально так розплодилися і почали качати свої права.
Двері відкривайте. Двері відкривайте, ноги витирайте.
Підняли на Тайвані проти голландців велике повстання, а ще через дев'ять років нефритові стержні просто взяли та вигнали любителів тюльпанів з острова. Повстанці на чолі з генералом Коксінгою вважали себе вірно підданими династії Мін. От тільки була одна малесенька проблемка. З династією Мін у той час було те саме, що з інцидентом на площі Тяньаньмень четвертого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Її не існувало. Існували окремі повсталі райони на півдні Китаю, які пручалися завоюванню маньчжурською династією Цінь. Після захоплення Тайваню генерал Коксінга створив на ньому власну державу під девізом «Протистояти Цінь, відновити Мін». Ця держава проіснувала два десятиліття, після чого в результаті наступу цинської армії внук Коксінги капітулював і острів перейшов під контроль династії Цінь. За наступні двісті років на острові відбулося більше сотні повстань та бунтів, через що навіть з'явилася приказка, що на Тайвані кожні три роки бунт, а кожні п'ять років повстання. тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року за результатами японсько-китайської війни бунтівний Тайвань став частиною Японської імперії. Спокійніше від цього на острові не стало. Китайці та місцеві аборигени були для японців людьми третього сорту, а тому всіляко обмежувалися у правах на перегляд аніме. У перші десятиліття японської окупації на Тайвані активно діяв китайський партизанський рух, який жорстко придушували японці. Водночас Токіо вливало мільярди у розвиток інфраструктури острова та нав'язувало місцевим жителям японську ідентичність. Коли у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Японія знову напала на Китай, Тайвань став важливою морською та авіаційною базою. У вересні тисяча дев'ятсот сорокового року Японія підписала союзний договір з нацистською Німеччиною та фашистською Італією.
Congratulations. You're officially part of the band.
Welcome to the club, buddy.
Спойлер, країни осі програли цю війну. Найдовше з них протрималася саме Японія. Але після ядерного бомбардування Хіросіми та Нагасакі імператор Хірохіто теж оголосив про капітуляцію. За результатами Другої світової війни Японія відмовилася від Тайваню та прилеглого архіпелагу. Союзники передали їх під контроль Китайської республіки. У той час Китай не був єдиною державою. За владу в країні з одного боку боролися націоналістичні сили на чолі з партією Гоміньдан та її очільником Чаном Кайші. З іншого боку, комуністи на чолі з Комуністичною партією Китаю та її головою Мао Цзедуном. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році між ними почалася нова громадянська війна. Уже через три роки у результаті успішного наступу комуністичні сили захопили столицю Гоміньдану місто Нанкін.
Вообще не хочу уезжать.
Нанкіна провінції Цзецзянсу.
Как здесь классно вообще.
Привыкла, да?
Я привыкла здесь, как в своем доме жили. Настолько все душевно.
Лідер націоналістів Чан Кайші евакуював свій уряд та ще два мільйони китайців на острів Тайвань. Тоді ж Мао Цзедун проголосив про створення Китайської Народної Республіки як заміни Республіці Китай. Уже через рік комуністи захопили весь материковий Китай. Під контролем Гоміньдану залишався Тайвань та навколишні острови. Спроба комуністів захопити їх силою завершилася невдачею, через що громадянська війна у Китаї фактично зупинилася. Так на політичній карті світу виникли дві китайські держави – Республіка Китай на Тайвані та Китайська Народна Республіка на материку. Після перенесення столиці у Тайбей, найбільше місто Тайваню, Чан Кайші оголосив на острові воєнний стан та запровадив свій авторитарний режим, який супроводжувався білим терором проти місцевої тайванської еліти. Після його смерти, цілком у стилі східної деспотії, президентом Республіки Китай та лідером Гоміньдану став його син Чан Цінго. Втім, замість того, щоб посилювати авторитарний режим батька, він несподівано почав проводити демократичні реформи. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році він навіть скасував воєнний стан на острові, який за сорок років до того запровадив його батя. За президентства Чан Цінго відбулося тайванське економічне диво, яке перетворило Китайську республіку на одну з головних річ-біч країн світу.
Партія Гоміньдан майже сотню років була домінуючою політичною силою у Китайській Республіці. Аж поки у двохтисячному році президентські вибори вперше не виграв кандидат від Демократичної прогресивної партії. Фактично між цими двома партіями у наш час і досі відбуваються головні політичні заруби. Нині Тайванем керує президентка Цай Інвень від Демократичної прогресивної партії. Вона є першою жінкою на посту президента Тайваню, що для консервативного китайського суспільства насправді є дуже прогресивним жестом.
Ourselves an independent state, but we are an independent country as already, and uh, we call ourselves Republic of China, Taiwan.
Але чому так мало країн визнають незалежність Тайваню? До тисяча дев'ятсот сімдесятих років Організація Обурених Націй вважала Китайську Республіку на чолі з Гоміньданом єдиною легітимною владою у Китаї. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році сімнадцять членів ООН на чолі з Албанією звернулися до Генасамблеї з пропозицією визнати Республіку Китай нелегітимною та віддати її місце в ООН Комуністичній Китайській Народній Республіці. Після тривалих обговорень ООН таки кікнули Тайвань і визнали ка ен ер єдиним законним представником Китаю. Надалі її легітимність визнали більшість країн світу, у тому числі і США, а уряд на Тайвані опинився у дипломатичній ізоляції. Де юре існування незалежного Тайваню визнають лише тринадцять країн ООН, серед яких України немає. Одна з причин – це те, що ка ен ер вважає визнання незалежності Тайваню зазіханням на свою територіальну цілісність, а тому тисне на країни та міжнародні організації, щоб ті навіть не думали рухатися в цьому напрямку. Частина тайванських націоналістів на чолі з Гоміньданом досі не збирається відмовлятися від своїх територіальних претензій на материковий Китай. Втім, колишня риторика «комуняку на гілляку» сьогодні в більшості замінилася на «ми же один народ». Інша коаліція тайванських націоналістів на чолі з правлячою Де Пе Пе відстоюють ідею окремості Тайваню, бо, як відомо, в своїй хаті своя і правда, і сила, і воля.
Як умру, то поховайте мене в Шаоліні, на горі Суншань високій, у Китаї милім, щоб женьшень і чао-чао, інь і янь на кручі, хунвейбінів, данзибао і хуанхе ревучий.
Отже, повернемося до головного запитання цього відео – чий Тайвань?
Крим наш, бо це наш дім. Він наш був, є і буде, бо це наш дім. Це місце наш, наш з, з моєю сестрою.
Наш чи чий, я перепрошую?
На відміну від українського Криму, Тайвань не був силою захоплений військами третьої держави, тому таке порівняння як мінімум безглузде. Ситуацію навколо острова доречніше порівняти з австрійським питанням на початку двадцятого століття.
У той час Австрія та Німеччина уже були незалежними державами, які, втім, мали спільну мову, історію та навіть подекуди ідентичність. Через це у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році нацистська Німеччина аншлюснула Австрію, вважаючи її невід'ємною частиною своєї території. Втім, через тривале перебування у окремих державах у австрійських німців почала формуватися власна національна ідентичність, відмінна від прусько-німецької. Відповідно, тайванські китайці, відірвані від материкового Китаю політично та ідеологічно, за сімдесят років теж сформували власну національну ідентичність. Саме тому Тайвань належить тайванцям як окремій нації. У своїй зовнішній політиці Сполучені Штати Америки дотримуються принципу, за яким існує лише один Китай, два з яких мають вирішити свій конфлікт мирно. Офіційні дипломатичні відносини США має лише з комуністичним урядом ка ен ер. Але у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Америка підписала з Тайванем закон про відносини, за яким вона без визнання незалежності встановила з ним недипломатичні відносини та пообіцяла допомогти тайванцям захищатися від ка ен ер. Останнім часом Пекін різко посилив напруженість у відносинах з Тайбеєм. Бомбардувальники і винищувачі ка ен ер все частіше літають біля зони протиповітряної оборони Тайваню. А про запуски ракет та маневри кораблів біля острова я взагалі мовчу. Наразі важко точно сказати, чи насправді ка ен ер найближчим часом планує повномасштабне вторгнення на Тайвань, чи це просто гра мускулами з боку Пекіну. Як би там не трапилося, історія показує, що не варто переоцінювати адекватності тоталітарного режиму. Слідкуємо за подальшими подіями. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися до самого кінця. Наостанок хочу звернутися до лідера Китаю Сі Цзіньпіна. Великий дракон Сі, Тайвань не чіпати, Сибір брати, там багато ліс, нафта, газ та рабське населення мати. По російський імперіаліст удар! Підписка і вподобайка поставити, соціальний рейтинг додати, на Patreon підтримати, додатковий порція рис отримати. Вигідно.
Super Idol 的笑容都没你的甜，八月正午的阳光都没你耀眼。热爱一百零五度的你，滴滴青春的蒸馏水。